Привіт, я Маша, логопед. Чи є у дитини дисграфія чи дислексія? Як це перевірити? Дитина плутає схожі звуки Д, Т, Б, П, Ж, Ш, С, З. На слух або письмі. Пропускає, переставляє або додає літери в словах. Замість слон – сон, замість стіл – тіл, замість мама – мама. Погано розрізняє звуки на слух. Не чує різницю між ша і жа, між са і за, між па і ба. Пише, як чує, із великою кількістю помилок. Плутає напрямок письма, пише букви у зворотньому порядку. Наприклад, замість кот пише ток. Читає дуже повільно по складах і не розуміє змісту. Замість читання здогадується по малюнку або вгадує слово. Уникає письмових або читаних завдань, втомлюється за хвилину. Має гарну усну мову, але ламається при читанні або письмі. Має спадковість, якщо у когось із родичів були проблеми з читанням або письмом. Що робити, якщо більше ніж три пункти так? Не паникуйте, це можна скоригувати. Приводьте свою дитину до логопеда.